Подивіться, це стоять цехи заводу, а тут так якби ми опинились в якомусь чарівному світі взагалі. Ну, щоб ви розуміли, ці дерев'яні стінки, це є перегородка. Раз і закрили шторку. Хто хоче вийти на перекур з обіду чи вечері, для нього є така накрита тераса.
Привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас блог про архітектуру і урбаністику, але не в наших містах, а про промисловість. Ми всі прекрасно знаємо, що промисловість українська потерпає зараз від війни, дуже багато релокується і шукає більш безпечних місць. І тому не можу не згадати про об'єкт, який приваблює вашу увагу, коли ви виїжджаєте по вулиці Зеленій зі Львова в сторону Івано-Франківська чи Буковелю. Львівський логістичний порт Львів, який складається з складів, виробничих приміщень, і також шоурумів, торгових приміщень, офісів, які ви можете тут або орендувати, або купити. сімдесят сім відсотків площ вже наразі продані, але тим не менше залишаються цікаві лоти. Хто хоче просто припаркувати свої гроші якісно, то компанія, яка це будує і організовує, обіцяє дванадцять відсотків річних в доларі. Компанія Altera Group декларує, що порт Львів – це виклик сірим коробкам, яких набудували дуже багато в Україні в період і радянський, і, в принципі, в тому числі і зараз. Тому, якщо вас цікавить, друзі мої, цей бізнес, розташування вашого виробництва, оренди складу чи купівлі офісу, будь ласка, за посиланням нижче на сайт до цієї компанії, і е, хай буде у вас все добре, і м, рухається ваш бізнес, і все буде в безпеці. Я подумав, що дуже важливо зараз подивитися на Захід, як е, в них виглядає промисловість, і чи промисловість асоціюється в нас виключно з брудом, сірим, негарним бетоном, ржавою сталлю і всякими дуже некомфортними середовищами, так званими brownfields, забрудненими, засміченими і так далі. Ось, тому сьогодні я вам покажу, як я відвідав колись кілька років тому з групою архітекторів фабрику керамограніту Atlas Concorde на півночі Італії, і покажу вам речі, які мене особисто приголомшили. Atlas Concorde, фабрика величезна, просто гігантська, я би сказав, площу займає. Я був приголомшений цим масштабом. Виглядає кілька стадіонів, чесно кажучи. І коли я запитався в гіда, яка нас супроводжувала, скільки людей працює на заводах, вона сказала, ну, від прибиральниці до директора підприємства десь приблизно шістсот.
І це на тему ту, яку я постійно вам про то говорю, що промисловість не є запорука кількості робочих місць, так? Тому що промисловість стає все більш робото, роботизована, робототехніка, штучний інтелект і айтішні технології дозволяють уникнути величезної кількості робочих місць і е, сконцентруватися тільки на фахівцях в своїй справі. Тому, е, вертаючись до постійної теми, яку я говорю, Україна потребує після війни зміни податкової схеми, тому що зараз у нас так виглядає, що мерам треба і там губернаторам, очільникам обласних адміністрацій, вони мають думати тільки про робочі місця, а не про дух підприємництва і про інновації, тому що місцевий бюджет поповнюється з податку П Д Ф О. Так? Ось. Тому давайте подивимося, де розташована ця, ця зона. Форміджине, містечко Моранелло, і вам не думаю, що це нічого не говорить. Найближчі міста я бачу Болонія і Парма. Між Пармою і Болонією знаходиться в мальовничих, ви бачите, біля, біля пагорби, біля гір, і отак виглядає ця місцина. І згори ви бачите таку не дуже щільну е, зону забудови Моранелло і Спезано. І далі йдуть оці величезні площі ем, цехів, складів і, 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 і так далі. І біля цього заводу, е, відразу безпосередньо майже в тілі цього заводу, розташований невеличкий парк, який організувала компанія, де знаходиться старовинна вілла. І вони цю віллу перетворили в такий готель для гостей, де приїжджають архітектори чи якісь партнери з інших країн, і вони хочуть справити на них враження, поговорити про можливу співпрацю, про предмет договору. В цьому парку є басейн і взагалі і павільйон виставковий для того, щоб там подивитися на продукцію. Тому далі, в принципі, мої коментарі не потрібні. Давайте просто насолодимося, як це виглядає з точки зору пішохода. І е, не забувайте під, підписатись на канал, в першу чергу, якщо ви є, е, і якщо вам сподобається, поставити лайк і, звичайно, особливо подяка Patreon. Тому приємного перегляду, не забувайте реакцію свою описувати в коментарях.
Один з найбільших складів, напевно, в світі, якісь там сотні тонн зберігається на цьому складі, але я хочу звернути увагу на ландшафт, який цей склад оточує. Дивіться, як зробили схил. І от, бачите, їм треба красоти. Треба от деревцята посадити, кущі, зробити сходи не просто, а от з таким замислуватою формою в плані. А далі, щоб перейти в той їхній парк, так само зробили таку стежечку з світильничками і вздовж яких висадили теж кущі.
Так, друзі, так Європа дбає про емоційний стан своїх працівників. Так, друзі, виглядає парк навколо заводу керамограніту Atlas Concorde. Тобто, от, що мене дивує приємно, мене дивує те, що чомусь власникам великого бізнесу потрібна краса. Розумієте? От не замостити все бетонною плиткою або асфальтом, а потрібно зробити парк з сучасною скульптурою, наприклад. Бачите, от як тут стоїть скульптура на мармуровій такій основі. Дивіться, в якому стані лавки. У нас, по-моєму, ні одне місто такого парку немає міського. А тут навколо заводу і квіти, і кущі. Ну, подивіться, це стоять цехи заводу, а тут так якби ми опинились в якомусь чарівному світі взагалі. Дивіться, як пострижені кущі, травники, газон. І в парку стоїть павільйон, який показує для демонстрації взірців керамограніту. Зверніть увагу на дах. Як альтаночка для працівників вийти покурити. Що там не казали, але італійці мають смак, звичайно. Подивіться на ту попільничку. Це з нержавіючої труби зварене таке кільце на тоненьких колонах з нержавійки. І утворилася неймовірна пергола. Профіль даху.
І щоб ви розуміли, ці дерев'яні стінки — це є перегородка. Раз і закрили шторку. Бомбісімо! Ну і зверніть увагу, як виглядає світильник. Тут для світильника зробили спеціально такі дизайнерські рамки з міді. І він виглядає неймовірно органічно в тому ландшафті. І здається, я приїхав в найкращу пору для спостерігання за парком, коли дерева жовтіють, червоніють, це просто якийсь фантастичний світ. Зверніть увагу, як зроблена сітка навколо корту. У нас переважно це роблять просто прямокутник, паралелепіпед, так? А тут натягнули такий от трос потужний, і він утворює дугу. І вже так сформована сітка. Не знаю, чи це, чи не вилітає м'яч за ту сітку, але виглядає це настільки круто, настільки органічно, що дійсно цей корт такий повноцінний, абсолютно учасник цього ландшафтного дизайну в парку. Тобто він переважно ці спортивні майданчики, вони такі вирви око. А тут просто щось, просто неймовірна якась історія. Ну і подивіться, як виглядає збоку цей фасад з цим дахом, в тих сонячних променях. Тут не то, що хочеться працювати, мені тут жити хочеться. А так дах виглядає з другого боку, друзі. Доходить до підпірної стіночки, і тут повноцінні тополі ростуть. У власності компанії є стара вілла, яка відреставрована, служить як гостьовий будинок. А біля цієї вілли компанія побудувала павільйон для того, щоб приймати гостей. Там, ви бачите, бенкетний зал. Також така дуже класна мінімалістична архітектура, але дуже італійська, так? Тобто дерево з білим металом і склом. Зверніть увагу, які симпатичні вузли. Відмосточка з камінців, і от закриті штори, але вони також можуть відкриватись, ці віконниці. Дивіться, які дві гігантські магнолії ростуть. Бачите, як ландшафт працює парно разом з архітектурою. Це найцікавіше в цьому всьому павільйоні. І хто хоче вийти на перекур з обіду чи вечері, для нього є така накрита тераса. Подивіться, яку скляну колбу взяли дерево.
Тепер, друзі, подивіться, будь ласка, як виглядає похід в туалет з цього павільйону. По-перше, тут є така класна штучка, консоль для антисептика. І подивіться, вони зробили скляний коридор, де можна так само відсунути дверцята і вийти в цей парк. От, а можна розвернутися і попасти в двері вже туалету. А туалет є в колишньому павільйоні в такому традиційно, е, я би не сказав, тосканському стилі. Та? Тут італійська така кам'яниця, арки, кладка з цегли, тобто щось таке от різне. І далі ми попадаємо вже в туалет, який є разом об'єднані чоловічі, жіночі і туалет для людини з інвалідністю. Ну що, як вам? Скажіть, будь ласка, яка реакція? Подивіться, ці дощечки, вони навіть малесенькі лампочки повставляли, вже, правда, з них половина не горить, але гарно. Звичайно, Італія – це про красоту. Містечко, де є музей Феррарі і завод Феррарі. Зараз ми спробуємо взяти на прокат.
Як ви бачите, дуже важливо для такого роду великого бізнесу мати свої круті представницькі виставкові павільйони. В даному випадку ви бачите, що в Італії кожний вузлик є дизайнований, і лавка, і альтанка, і вхідна група, і віконниці, і розсувні які системи. Все видно, що до цього доторкнулася рука дизайнера і архітектора, і ландшафтного архітектора в даному випадку, але не можу ще раз не нагадати, що озеленення дахів – це не тільки примха ландшафтника. Озеленення дахів і технологія цих поріжків, які вкладаються на дах, є об'єктивною необхідністю в наших містах і взагалі в світі, тому що клімат змінюється на планеті, і е, ударні дози в грозові дні чи вечори е, настільки переповнюють наші колектори, що це призводить до повеней, так, до, до затоплень міст. І, відповідно, зелені дахи – це як губки, які всмоктують цю воду, і пізніше вона звідти випаровується назад в атмосферу. Це покращує і вологісний режим, і е, менше нагріває поверхні в місті, знижує температуру повітря. Все це є такі побічні, хороші, якісні ефекти. Так?
А в даному випадку тут це все про красоту і про ландшафтний дизайн. Звичайно, я вас не заохочую до того, що всі наші заводи мають виглядати настільки розкішно, тому що Atlas Concorde – це є дуже багатий виробник і може собі це дозволити, але не бачу жодних перешкод, щоб наші, там, скажімо, очільники чи власники такого роду промислових об'єктів не могли зробити якісь такі райські куточки невеличкі на вході на цей завод, або всередині для працівників, або, власне, хоча б по маршруту, де заходить зовнішній клієнт. Ну і треба не забувати, що робітники так само люди, і повага до них в формі висловлення дизайну, різного ландшафту і так далі, тільки збільшить лояльність працівників до роботи і до того роботодавця, який, власне, ту роботу їм створює. Хочу ще сказати, що колись я розповім вам про мої відвідини заводу ес сі Johnson компанії в Штатах, де після Великої депресії для того, щоб людям додати впевненості в завтрашній день, власники компанії запросили Френка Ллойда Райта, відомого американського архітектора, для будівництва лабораторій і офісної частини цієї фабрики, яка займалася побутовою хімією. А пізніше нащадки, вже там третє чи четверте покоління цих власників запросили навіть Нормана Фостера, який збудував їм ще окремий павільйон, і е, фабрика перетворилась на місце паломництва, тобто самі цехи переїхали в якісь інші локації, бо змінилась технологія, змінилися потужності фабрики, а ця архітектура залишилася пам'яткою архітектури і місцем для екскурсій, які щоденно десятки автобусів їздять з Чикаго і возять туристів відвідати цю фабрику. Але про це буде окремий блог. Зараз просто кілька знимок, щоб вас трошки збагатити вашу уяву. На початку я забув сказати вам, що там є поруч фабрика Феррарі, і ви можете, якщо будете там подорожувати, заїхати, подивитись мало того, що на моделі Феррарі, більше того, можете і взяти в оренду і покататися на різних свіжих, таких свіженьких спорткарах. Я байдужий до автомобілів і спортивних автомобілів, тому так ви бачили, що я просто спостерігав, як мої колеги з задоволенням сідали за кермо і отримали безліч емоцій. В мене на цю хвилю все. Я сподіваюся, цей блог вам був корисний, ви щось почерпнули, і тому, якщо ви бізнесмен чи проєктуєте для крупного бізнесу, якщо ви архітектор і проєктуєте щось схоже, якісь складські речі або заводи, або невеличкі воркшопи, то пам'ятайте, що середовище важливе абсолютно скрізь, як в центрі міста, як в історичному місті, так і в промислових зонах. Тому до наступних зустрічей. Наразі в мене все. Па-па.